Такі цікаві варіанти є. Volkswagen Tiguan 2.0 2019 року, комплектація Comfort Line в максимальному кузові Allspace. Має пробіг 165 тисяч кілометрів, дизель 2.0 150 кінських сил 110 кВт, максимальна мультимедіа, великий екран повністю сенсорний, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, електростоянкове гальмо, повністю віртуальна панель приборів, електропривод кришки багажника, датчик світла дощу, повністю LED-матричне світло. Такий автомобіль в Україні буде з усіма витратами 24 400 євро, це вже на українських номерах, або 26 700 доларів. Volkswagen Golf 7 2.0 двигун в комплектації Alltrack. Має пробіг 174 тисячі кілометрів 2019 року з підвищеним кліренсом, як ви самі бачите, з дуже потужним двигуном 184 кінських сили. Автоматична коробка передач, повний електропакет, датчик світла дощу. Машина має збережений стан, дуже цікаві сидіння, зараз ви це побачите. Ну, як завжди, на ВАГ електростоянкове гальмо, повний електропакет, датчик світла дощу, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay. Мультимедіа навігація сенсорна. Спереді партроніки, ззаді партроніки. Дуже цікаві сидіння в цій комплектації. Машина буде з усіма витратами в Україні 15 770 євро або 17 270 доларів. Це вже на українських номерах. На продажі вже з'явилися Шкоди А8 з 2020 року випуска, друзі. От бачите, машина має двигун 2.0 150 кінських сил 110 кВт, це той же самий двигун. Також має автоматичну коробку автомат і мультимедійно-навігаційний комплекс великий і аудіосистему Canton. Максимальна LED-оптика матрична. Це вже повністю нова модель. Вона має дуже багато опцій, друзі. Електропривод кришки багажника. Ну і також підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, електростоянкове гальмо, литі оригінальні диски. Друзі, Volkswagen Golf 7 2.0, комплектація Comfortline, дуже цікава комплектація, багато опцій, дизель 150 кінських сил 110 кВт, LED-матричне світло, 2018 року, пробіг оригінальний 182 тисячі кілометрів, автоматична коробка передач. Спереді партроніки, ззаді партроніки, литі оригінальні диски, безключовий доступ, сидіння з масажем, ергокомфорт, датчик світла дощу, алькантара, повний електропакет. Як самі ви бачите, запаски немає, дистанційний круїз-контроль, великий екран, мультимедії, навігації сенсорний. Машина має безключовий доступ і тому вона заводиться з кнопки, електростоянкове гальмо, функція автоход. Також ще датчики сліпих зон. В Україні буде з усіма витратами 15 400 євро або 16 800 доларів. Якщо кому потрібно, звертайтесь.